Коли наше серце вабить нас в одну сторону, душа кличе в другу, а голова показує третій шлях, то це збурює всередині таку бурю, що ми втрачаємо не лише спокій, а часто в цьому внутрішньому конфлікту ми втрачаємо навіть себе. І ваш внутрішній конфлікт через те, що ви хочете керувати якоюсь ситуацією, взяти цю ситуацію під свій власний контроль. Не те, як вона складеться, не те, як хтось то зробить, а те, як краще для вас. Але є якісь обставини, які вам то заважають. Чи якісь зовнішні обставини, чи якісь ваші внутрішні. Можливо, страхи, можливо, переконання, можливо, хтось поряд каже, що ти не справишся, або це не по сіньки шапка. Щось отаке вам заважає взяти під контроль чи ситуацію, чи взагалі все власне життя. Ой, а там у голові стільки всього, прямо якась війна йде у вас всередині. Куча якихось переконань, куча якихось сумнівів. А чи справлюсь, а чи зможу, а що люди скажуть, а що з цього вийде? І оце все лише дужче підживлює ваш внутрішній конфлікт. А от коли ви з ним справитеся, коли ви зможете притишити оцю всю бійню, що йде у вас усередині, ви здобудете чіткість, логіку, ви бачитимете, куди ви йдете, з чим ви йдете, ви бачитимете, як вам взяти під контроль ту ситуацію, що саме вам потрібно робити, як саме вам діяти. Щойно затихне оця буря внутрішня, і ви зможете знайти шляхи чи виходу з проблеми, чи покращення своєї ситуації, чи шляхи до своєї мети, до свого щастя. А першим кроком до виходу з цього конфлікту має бути те, що оцініть свою ситуацію чесно, непредвзято. Не стільки через страхи, через очікування, через вплив інших, а дійсно чесно. Чи справді ви аж настільки прагнете цього контролю? Чи справді у вас є сила для цього контролю? І чи справді у вас немає сили для цього контролю? Проаналізуйте кожну свою думку, яка якимось чином стосується цього внутрішнього конфлікту. І немов умовно, а може й на листочку, поставте біля кожної думки плюс або мінус. Правильна думка – поставили плюс, невірна – поставте мінус. І все, що вас заспокоює, все, що підживлює вашу впевненість у собі, залиште, а все інше перефразуйте на щось інше, замініть більш позитивним. І якщо ви пройдете цей шлях, ви збіднієте, але не фінансово. Ви збіднієте на оті негативні переконання, на якісь страхи, на якісь тривоги, можливо, навіть на якісь комплекси невпевненості в собі. Ви втратите те, що вас зараз обмежує. Воно все піде з вас, воно полишить вас. І ви почуватиметеся, немов людина, яка зробила ремонт у квартирі і викинула всі старі, поламані, криві меблі. Так, немає ще нових меблів, ще не встигла замінити. Але в квартирі уже чисто, уже немає отого, що скрипіло, ламалось, розвалювалося прямо на очах. А є чистий простір, є місце, де можна вдихнути на повні груди, де можна почуватися вільною людиною.